Це Олесь. Він все життя мріяв про окрему квартиру, обов'язково нову, простору, поруч з метро, щоб недорого і від надійного забудовника. Та найбільше Олесь переживає за схему купівлі житла. Друзі і знайомі налякали чоловіка облігаціями, незрозумілими форвардними контрактами, десятками фірм прокладок. Саме тому Олесь обрав забудовника, у якого все просто, чесно і прозоро. Чоловік прийшов до відділу продажів, обрав свою майбутню квартиру, надав паспорт та ідентифікаційний код, підписав договір про участь у фонді фінансування будівництва, підписав правила фонду, дав згоду на обробку персональних даних. В національній валюті сплатив повну вартість квартири в касі. Отримав квитанцію про сплату. Через декілька днів Олесю прийшло смс-підтвердження про готовність документів. З паспортом він прийшов до відділу продажів для підписання свідоцтва про 100% оплату та договору про відступлення майнових прав на свою користь. Тепер Олесь може не перейматися, адже його квартира чекатиме на нього, коли будинок буде зданий будівельною компанією. Укрбуд. Доступно, прозоро, надійно.